Цвет серий, його рідний. І пішов. Красить приходиться по два рази, бо в дерево дуже впитується краска.
Олег Бабич розфарбовує трактор, який за місяць змайстрував із дерева для свого онука. Промальовує і найменші деталі.
Кісточка теж маленька, бо здоровий не покрасиш. Не той розмір, <laughs> щоб красити здоровий. Ігрушка буде ходова на ходу для дитини, йому, яким буде дуже цікаво, що він ще заводиться, тобі ж імітує звук завода, так як він запускається, пускача. Зараз я вам покажу ось. Ось двигун. Ось цей пускач. Бере дитина і тягне.
Іграшки Олег виготовляє із дерева, металу, гуми та очерету.
Все з дерева, навіть колеса, крім покришок резинових, а все з дерева. Ну, такий ось кран зі шістдесятих годів. Все працює, роз... знімається. Робить стріла, повертає крючки.
Кожна іграшка Олега відтворює справжню модель автомобіля. На виготовлення роботи, каже, витрачає від кількох днів до кількох місяців.
Всі точні запчасті, все працює по мірі можливості. От, колеса повертаються, от валось крутиш, буде опускатися, подиматися. Ну, двигун зроблений з алюмінія. Дверки відкриваються, тут стекло ось. Ось я так покажу раз, задній вид для бульдозериста.
Займатися цим чоловік почав із дитинства, а згодом став майструвати для дітей та онуків.
І гратися було нічим. І я собі їх робив сам з дерева, без всяких этих, дедушка, бабушка на роботі. А я сижу, там щось доску, ножовку знайшов, там, там гвоздик і робив цяцьки собі. Я не роблю ніяких чертежей, нічого не креслю, нічого креслень цих. Я просто з голови глянув і так само на глаз я оці масштаби определяю як, ну, на глаз.
Меблі й декор для будинку Олег також виготовив сам. Одну роботу створив на згадку про село Ляхнове на Миргородщині, звідки родом його батьки.
Стояв на горбі такий млин, ну вже, правда, тоді вже він був без усіх лопастей, ну такий стояв, побитий. Мені він дуже цікавий був, і лазили ж там. І я вже як трохи підріс, вирішив зробити пам'ять таку, ну, про село, там, де я виріс. І
Будинками казкових героїв, які змайстрував чоловік, облаштували територію дитсадка у селі Розсошенці. Над одним із них працював півтора місяці.
Будинок баби. Я його створював з дерева, яке в лісі попадало, сухе там той, ну, в такому сказочному стилі ж, понятно. О, криша вкрита очеретом. Я обично на подарунки ріжу, я, в мене немає. Я не збираю цих колекцій, просто я. Я роздаю людям.
Скільки робіт створив за життя, каже, не рахував. Елла Трубієнко та Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтавщина.